Лисички це їсині гриби,
Угу. Ні, вони просто так називаються лисички.
а це їх лисички її.
Ні.
Лисички не люблять гриби, так?
Я думаю, що лисички їдять грибочки, але це такі, бачиш, вони такі жовтенькі, як лисички. Зараз обрізаємо їх і будемо на вечерю жарити, да?
Ні, вони такі гарні. Маленькі не будемо заяти.
А що з ними будемо робити?
Поїмо.
Так, пожарити спочатку треба.
Да. Будемо їсти та заяти.
Угу.
А і на суп не буде, і на борщ не буде.
А на що буде?